Всім привіт! Сьогодні підготувала для вас майстер-клас на перстень зі знаком зодіака Терези. Будемо плести в техніці мозаїчного плетіння. Для цього нам потрібно два кольори бісеру, жовтий, блакитний. Звичайно, ви можете взяти зовсім інші, які вам до вподоби. Я використовуватиму Тоху 11, але преціоза 10 або 11 розміру також підійде. По краях у мене буде блакитний бісер, тому і ниточку я беру блакитну. Ниточка потрібна або титан 100, або японська, яку маєте в наявності. Взяла я її приблизно метр 20, 1,5 метри можна взяти, буде достатньо. І для початку ми повинні набрати з вами одну блакитну бісерину, тепер 8 жовтих, і ще дві блакитні бісерини. Підтягуємо до кінця ниточки, залишаємо не дуже великий кінець. Ми просто потім сховаємо його в роботу і все, більше нічого з ним робити не будемо. Отже, початок набору у нас згори. Внизу ми закінчили набір двома блакитними бісеринами, їх ми і пропускаємо, і в сторону нашого кінчика нитки, в сторону от початку набору, ми через жовту бісерину після двох блакитних ось так от повертаємось. Повернулися, розправили пальчиками бісерину, у нас вийшов ось такий от трикутничок. Далі набираємо з вами по одній жовтій бісерині. Набрали одну жовту, тепер дивимось ниточку, ось цю, бісерину ось цю жовту, з якої в нас виходить ниточка, ми не рахуємо. Одну жовту ми пропускаємо, а в другу проходимо. Далі набираємо ще жовту бісерину і знову одну бісерину жовту пропускаємо, а в другу проходимо. Тепер набираємо ще жовту бісерину. Знову одну пропустили, наступну жовту пройшли. І тепер останню жовту ми набираємо і проходимо в нашу найпершу блакитну, яку ми набирали.
Далі ми повинні між собою зав'язати два кінці нашої нитки на вузлик, аби наші бісеринки не роз'їжджалися. І тепер ми будемо опускатися донизу, набираємо одну блакитну бісерину. У нас, бачите, є от вже бісерини, в які ми будемо проходити, вони в нас випирають. У нас сформувалося вже полотно. Набрали блакитну і ось в жовту першу випираючу ми отак знизу вгору проходимо. Далі набираємо жовту, проходимо в наступну випираючу жовту бісерину, тобто через одну. Одна у нас внутрішня бісерина, а друга бісерина у нас завжди випирає, і ми в неї проходимо. Знову набираємо жовту, проходимо в наступну випираючу бісерину. Тепер набираємо ще одну жовту, проходимо в наступну випираючу бісеринку, це у нас ось ця жовтенька. І набираємо останню жовту бісерину, проходимо в блакитну. Тепер будемо повертатися вгору по такому самому принципу. Набираємо блакитну і знизу вгору проходимо через ось цю випираючу жовту. Тоді набираємо жовту, проходимо в наступну жовтеньку, яка в нас випирає. Знову набираємо жовту, проходимо в наступну випираючу жовту. Ще жовту набираємо, знову проходимо в наступну випираючу жовту. Тепер набираємо ще жовту і проходимо в блакитну. Тепер набираємо блакитну і будемо опускатися донизу, проходимо через ось цю випираючу першу жовту згори вниз. Далі набираємо жовту, проходимо в жовту випираючу. Знову набираємо жовту, проходимо в наступну випираючу жовту.
Ще жовту. Так само в наступну випираючу жовту. І тоді ще одну четверту жовту набрали і проходимо в блакитну. Далі набираємо блакитну і проходимо знизу вгору через першу ось цю нижню випираючу жовту. І знову по одній догори набираємо жовті бісерини. Набрали першу жовту, пройшли випираючу жовту бісерину. Набрали другу жовту, так само, наступну випираючу жовту. Тоді третю жовту набрали, знову випираючу жовту. І четверту жовту набрали, проходимо в блакитну вгорі. Далі набираємо блакитну і опускаємося знизу вгору через ось цю першу випираючу жовту. Тоді набираємо жовту, проходимо в наступну випираючу жовту. Далі по одній ми повинні набрати дві блакитні. Перша набрали, пройшли випираючу жовту. Тоді друга блакитна, так само випираючу жовту ми пройшли. І ще жовту набираємо, проходимо в блакитну внизу. Тепер ми повинні повернутися вгору. Для цього ми набираємо блакитну і проходимо через першу випираючу внизу жовту, знизу вгору напрямок ідемо. Тепер по одній набираємо 4 жовті, перша, друга, третя та четверта. Далі набираємо одну блакитну і опускаємося згори донизу. Тоді набираємо жовту, по одній дві блакитні, перша, друга, далі жовта. Знову опинились внизу, набираємо блакитну і повертаємося вгору через нижню першу жовту бісерину. Тепер по одній 4 жовті набираємо перша, друга, третя, четверта. Тепер набираємо блакитну і через жовту опускаємось донизу. Далі набираємо жовту і по одній дві блакитні набираємо перша, друга, жовта. Тепер набираємо блакитну і знизу вгору повертаємось через жовту бісерину. По одній набираємо дві жовті, перша, друга, тоді одна блакитна, одна жовта. Далі набираємо блакитну і опускаємось через жовту бісерину вниз. По одній набираємо дві жовті бісерини, перша, друга, тепер блакитна, І жовта. Знову дійшли донизу, набираємо блакитну бісерину і через жовту знизу вгору повертаємось, набираємо жовту, ще одну жовту бісерину набираємо. Тоді набираємо одну блакитну, ще одну жовту. І ми опинилися знову вгорі. Далі нам потрібно набрати одну блакитну бісерину і будемо опускатися згори вниз, проходимо через жовту. Тоді набираємо жовту бісерину. Далі по одній дві блакитні, перша, друга, жовту бісерину набираємо. Після цього набираємо блакитну, повертаємо знизу вгору, проходимо через жовту. І тепер догори йдемо, набираємо 4 жовтих бісерини. Перша, друга, третя, четверта. Далі набираємо блакитну і опускаємось донизу. Набираємо жовту. Тоді по одній дві блакитні бісерини. Перша, друга, жовта, Набираємо блакитну і знову знизу вгору через першу випираючу жовту пройшли. Тоді по одній 4 жовтих набираємо перша, друга, третя, і четверта. Тепер набираємо блакитну і опускаємось згори вниз, набираємо жовту, далі по одній дві блакитні, перша, друга, жовта. Тепер набираємо блакитну і знову повертаємось через жовту знизу вгору, а далі по одній 4 жовті бісерини. Перша, друга, третя, четверта, тепер блакитну, опускаємося згори вниз і знову по одній 4 жовтих бісерини. Перша, друга, третя, четверта. Далі вгору нам потрібно підніматись, ми набираємо одну блакитну, проходимо через першу жовту і набираємо по одній 4 жовтих. Перша, друга, третя, четверта, Знову вниз опускаємося, набираємо одну блакитну і проходимо згори вниз через жовту. І по одній 4 жовтих. Тобто ми весь час на початку набираємо одну блакитну, а потім 4 жовтих. Неважливо, чи ми йдемо вгору, чи ми йдемо вниз, так ми плетемо наше полотно. Плетемо потрібної нам довжини для пальчика. І далі ви можете продовжити роботу самостійно, сплетете потрібну вам довжину і закінчити роботу так само тут внизу, щоб у вас ниточка виходила вниз. Я також зараз доплету потрібну мені довжину і далі покажу вам, як з'єднати наш перстень. Я вже зробила потрібну мені довжину. Як я вам і казала, закінчила тут знизу. І тепер я складаю разом ось так дві наші половинки. І ось з цієї другої половинки я в першу проходжу знизу вгору через нижню блакитну бісеринку. Так. Далі через наступну випираючу жовту ми проходимо, знову повертаємось в другу половинку. Тоді через наступну випираючу жовту в першу половинку проходимо. Тоді знову наступна жовта випираюча в другій половинці. Чергуємо. Тоді наступна випираюча жовта в першій половинці. Далі через наступну випираючу жовту в другій половинці. Тоді в першій половинці наступна жовта. Знову в другій. І ще одна жовта в першій половинці. І тоді через блакитну в нашій ось цій другій половинці пройшли знизу вгору. І далі згори вниз ми проходимо через ось цю блакитну нашій першій половинці. Підтягуємо.
І тоді ховаємо нашу ниточку. Можна йти вліво, вправо, можна по черзі, спочатку вліво, потім вправо, як вам більше подобається. Головне йти по діагоналі, по роботі. І мені вже досить. Через петельку пройшла і зав'язала вузлик. І тепер у нас тут ще вверху залишилася ниточка спочатку. Ми так само ховаємо її в роботу і тим самим ми її завершуємо. А разом з цим і наш майстер-клас, ось такий перстень у нас вийшов. Дякую всім за увагу і до зустрічі в нових майстер-класах.